Топ солодощів, які всі ми їли в дитинстві. Ну і перше це шоколадне масло. Воно от скільки років вже пройшло, воно абсолютно не втратило свого смаку, на щастя. Я нещодавно його пробувала, я пам'ятаю, як мене колись збирали до школи зранку, е, і я пила чай, хліб, е, батон білий, і з таким маслом. Воно дуже-дуже-дуже смачне. Наступне це соняшникове насіння в шоколаді. Це не зовсім те, що я маю на увазі, я просто знайшла картинку будь-яку в інтернеті для того, щоб ви приблизно хоча б зрозуміли, що я маю на увазі. Це також те, що я дуже любила. Я пам'ятаю, я після школи йшла одразу в музичну, я не заходила додому, і в нас по дорозі, от від школи до музичної, був е, магазин, в якому продавали оце насіння. Там просто в мішку воно, ну не в мішку, в такому великому пакеті воно стояло. Так як воно легеньке, то на сто грам його реально багато виходить, і це було недорого. Я купувала, насипала собі отак в карман або десь там з того пакетика і йшла отак от їла. Наступне це ось такі дорогущі цукерки Ferrero Rocher, чи як вони називалися. Е, вони коштують дев'ятсот гривень. Оця от коробочка така, там знизу ціни немає, але хто хоче, можете перевірити, е, зайти подивитися. І згадайте ті реклами, в яких показували ці цукерки, просто в золоті все, там якісь люди танцюють, ці цукерки виносять, такі, знаєте, вони отак трикутничком стоять. І я завжди думала, що вони дуже-дуже смачні. Я коли спробувала, чесно, мені ну не дуже сподобалось, можливо, комусь вони подобаються. Ну і продовжуємо цю тему. Це такі великі, знаєте, цукерки в великих упаковках, які в основному купували не просто так собі поїсти, а коли йшли на якийсь там день, день народження, весілля і так далі, ну неважливо куди. І чесно, вони абсолютно не смачні. Знову ж таки, моїм батькам е, дарували такі цукерки, що я їх могла відкрити, от, і спробувати. І я не пам'ятаю зовсім абсолютно ні жодної смачної цукерки, от якраз звідти. А ще пам'ятаєте, я не знаю, як вони називаються, також показували в рекламі і дуже, ну, дуже часто їх продавали. Були такі в трикутничку ось такому цукерки. Я не пробувала їх, але щось я таке згадала. Наступне це вафлі Джек. Я їх знову ж таки не дуже люблю. Ну, що я зроблю, що я солодкого не їм? Зараз не їм взагалі, колись їла там декілька цукерок, і то було, то були не вони. Коротше, я пам'ятаю, що до нас приїхала чи то якась тітка, чи то хрещена, чи то хто, і привезла ось такий пакетик, коротше, оцих от якраз вафельок. І я дуже багато їх з'їла зараз, і після того я навіть зараз дивлюся, я б її не з'їла, навіть якби вона переді мною зараз була. Наступне це ось такі жуйки, це не зовсім вони, зараз поясню, що це. Е, коротше, вони були в окремих таких упаковочках, такі довгенькі, просто звичайні м'ятні жуйки. А це що таке? Це, коротше, така штука в вигляді жуйок тих самих на той момент популярних. Якщо ти хапаєшся за оцю штучку, то тебе б'є током. Ти пропонуєш комусь жуйку на пригостися, а його бац і все, хана. Ну і останні це ось такі цукерки-шоколадки. Вони були якісь не зовсім як шоколадна цукерка, а якісь типу як батончик, реально дуже смачні. І майже в кожній, та й не майже в кожній упаковці, якійсь подарунковій, наприклад, коробці, знаєте, по-любому були ось такі цукерки.